Шановні дівчата, шановні жінки, щороку ми вітаємо вас із вашим надзвичайним святом. Щороку ми зустрічаємо нову пору року, новий сезон. І як не дивно, ототожуємо це з вашою красою та ніжністю. Щороку ми намагаємося привітати вас якимось унікальним чином, але я не згоден з цим фактом про те, що саме у цей день ми мусимо говорити вам очевидне. Про те, якими красивими і розумними ви є, про те, що ви наша гордість і найбільша цінність. Ви наше восьме диво світу, і ви маєте пам'ятати про це кожен день. Із днем весни жінок вітаю! Беріть лише найкраще від життя, в душі нехай вогонь палає, хай доля буде радісна проста.
Нехай тепло і щастя буде поряд, палке кохання в серці хай горить, і задоволення приносить кожен погляд, нехай весна на крилах прилетить.
Хай потаємні збудуться бажання і ніжність подарує ця весна. Удачі, задоволення, кохання і посміхайтеся щодня.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надії, і щастя, і радість, і тільки добро.
Задумавши жінку, Бог хотів, щоб вона була досконалою. Він дав їй плечі такі сильні, щоб тримали цілий світ, і такі ніжні, щоб підтримувати дитячу голівку. Він дав їй дух настільки сильний, щоб стерпіти будь-який біль. Він дав їй волю настільки сильну, що вона йде вперед, коли інші падають. Вона піклується про хворих і втомлених, не скаржачись. Він дав їй доброту любити дітей за будь-яких обставин, навіть якщо вони кривдять її. Він дав їй мудрість зрозуміти, що хороший чоловік ніколи не завдасть їй болю навмисно. Але іноді випробовуватиме її силу і рішучість стати поряд з ним без вагань. Краса жінки не в її одязі, зачісці чи манікюрі. Краса жінки в очах, які відчиняють двері до її серця, де живе любов.
Якщо ти справжній чоловік, ти повинен дарувати жінці квіти.
Ти маєш її дивувати щодня.
Ти повинен відкривати світ для неї.
Якщо ти справжній чоловік, ти завжди маєш бути уважним до своєї жінки.
Якщо ти справжній чоловік, то ти подаруєш своїй жінці незабутній відпочинок.
Якщо ти справжній чоловік, ти повинен любити і поважати жінку.
Ти повинен говорити компліменти їй щодня.
Якщо ти справжній чоловік, ти маєш надихати її щодня.
Якщо ти справжній чоловік, ти повинен дарувати жінці увагу, безпеку і впевненість.
Якщо ти справжній чоловік, то ти маєш вітати жінку з восьмим березня.
Якщо ти справжній чоловік, ти повинен влаштувати восьме березня своїй жінці щодня.